Всім привіт! Сьогодні буде доволі незвичайне відео, яке, я думаю, що багато кого замотивує тренуватись та бути активнішим. І сьогодні воно буде не зовсім про мене. Знайомтесь, Бойко Леонід, чотирьохразовий чемпіон України по бодібілдингу. Ну хіба не машина? Сьогодні ми поговоримо про те, як підтримувати свій вигляд максимально довго, а також перевіримо, скільки він зможе раз підтягнутись. Погнали! Для початку розкажіть, що вас привело в спорт, скільки часу ви займаєтесь і для чого вам це взагалі?
Ну, моє життя було доволі предсказуєме. Я народився в Радянському Союзі, тоді не було ні телебачення, ні гаджетів, нічого. І я в дитинстві дуже багато бігав, грав в футбол, був е, подвижний. Потім десь з часом, з віком, коли я почав займатися бізнесом, як завжди всі бізнесмени, я мало рухався, більше їв, бо були гроші, і став товстий. У мене живіт в об'ємі був сто одинадцять сантиметрів. Це доволі критично для любої людини. В моєму, я ще був молодий, мені було тільки тридцять п'ять років, я вже був товстий. І це мене якось так затригеріло, і я пішов в зал займатися. Я спочатку нічого не розумів, що там відбувається, взяв тренера, він мені допомагав, я там трішки схуд, а потім мене це якось ще зацепило, думаю, ну як так люди виглядають дуже гарно. І я почав більш глибше займатися спортом. Це моє було хобі. І, і з цим, ну, спочатку, да, пішов в зал, а виступати почав після сорока.
Тобто, по суті, в тридцять п'ять років розпочали, да, можна сказати? Я з вами знайомий уже, можна сказати, більше п'яти років, і ми, ну, я починав тренерську діяльність разом з вами в, в своєму залі. Це вже з цього моменту ви почали тренувати, чи ще раніше вже займалися тренерською діяльністю?
Е, от ми разом е, почали в залі займатися тренерською діяльністю, це було офіційно. Це я офіційно отримав там дозвіл займатися тренером, і тренером сказав.
А, офіційно.
А раніше до мене звертались люди приватно, для того, щоб я їм допоміг змінитись, я їм допомагав.
Окей, скільки зараз важите?
На сьогоднішній день я важу дев'яносто чотири кілограма. Мій змагальний, е, змагальна вага вісімдесят сім. Зараз я восени готуюсь на змагання і вже на сьогоднішній день почав потихеньку плавно скидувати вагу. Перший кілограм вже пішов.
Це доволі багато, якщо чесно, враховуючи ваш вік.
Так.
І взагалі цікаво, скільки разів ви на тиждень тренуєтесь? От.
Ну, за, е, ще два роки тому назад я тренувався п'ять разів, але зараз відчуваю, що шістдесят років – це той вік, коли організм дійсно швидко починає перебудовуватись. І зараз я тільки витягую чотири тренування, таких помірних чотири тренування.
А як щодо кроків, ну, взагалі ходите, рухаєтесь?
Кожен день вісім тисяч кроків.
Це обов'язково, так?
Я мушу, та, я мушу ходити, тому що в мене є серцева проблема, і я просто змушений, вимушений. Все буде стояти, я буду ходити.
<laughs> Супер. А взагалі, як вважаєте, потрібно рухатись, ходити от звичайним людям, там, скільки мінімально в день?
Ну, я можу по-іншому сказати, я працюю в основному з людьми старше сорока років. І, як правило, до сорока років всі, хто не ходив, не рухався, приходять в дуже поганому стані. Вони приходять в такому стані поганому, що вони не, сісти не можуть, багато пройти не можуть, не задишка, як правило, зайва вага. Тому просто іншого шляху, як порадити всім починати рухатись прямо З того віку, коли ви відчуваєте, що ну, ще молодий, я можу сказати, да, от, скажімо так, до двадцяти семи років людина може собі дозволити не рухатись. А якщо тридцять п'ять, а ще ближче до сорока років, то тільки рухатись, тільки рухатись.
Бачите, мені коментатори говорять зовсім інше. Мені кажуть, що поки ти молодий, ти можеш рухатись, а я зараз не можу. А ви говорите зовсім навпаки. Тобто, по суті, ви зараз ламаєте певну е, думку людей, які завжди говорили про те, що старше важче, що після тридцяти важче займатися, гірше відновлення. І я, в принципі, можливо, з цим частково погоджуюсь, але я думаю, що все в голові, тому що ну, ви прямий приклад тому.
Ні, я хочу, хо, да, хочу сказати так, коли людина молода, вона фізично і гормонально активна. Коли починається вік сорок, то гормональна система перебудовується, людина стає старше, важче рухатись. Чому старше? Не тому, що сорок, а тому, що до сорока років вона вже мало рухалась. І в цей момент, для того, щоб підтримати свій гормональний рівень, свій розвиток м'язів, людина вимушена. Тобто я що хочу сказати? В двадцять п'ять років людина може займатися для розвитку, для результатів, для досягнення якихось спортивних результатів, до, до світових змагань може дійти. В сорок років ти вимушений займатися для того, щоб продовжити собі активне життя. Іначе тобі конець. Тобто, ще раз, думка дуже проста. двадцять сім років людина активна, сильна, здорова по природі, сорок плюс треба у природи взяти щось для себе, щоб також залишатись здоровим і сильним.
Погоджуюсь.
Це моя думка.
Це, <laughs> це, це дуже цікаво. Добре, про звичайну фізичну активність розібралися. А як щодо тренувань? Як вважаєте, от взагалі, скільки мінімально має бути тренувань на тиждень? Ну, ми не можемо говорити повинно, тому що ніхто нікому нічого не повинен. І е, ну, я, наприклад, стараюся пропагувати те, що е, для того, щоб завжди бути здоровим і побудувати атлетичну фігуру, це, ну, максимум, що можна досягнути звичайній людині, на мою думку, потрібно хоча б регулярно довгий проміжок часу тренуватися мінімум два рази в тиждень. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я більше зараз не то, що там досягнути якоїсь фігури класної, а хоча б досягнути того рівня, щоб людина могла присідати разів шістдесят, відтискатись чоловік потрібен хоча б разів тридцять. Два мінімальних заняття я всім рекомендую, але два – це дуже мало. До тих двох треба додати ще щось.
Угу.
Піші прогулянки хоча б раз за три, можливо, басейн додати, навіть йога, пілатес – це все допомагає. Тобто найкращі результати після сорока досягає людина в зовнішньому вигляді, в своїй формі, коли займається чотири, п'ять, шість разів. Але силові тренування можуть бути два, а все решта інші способи. Але не два тренування в залі і п'ять днів сижу за столом, не знаю, що робити.
Тут погоджуюсь, рухома активність має бути, але от тут просто важливо не виймати з контексту.
От, от так. Так.
Тобто реально має бути тільки два силових, все інше це просто активність. Походив, погуляв, там поплавав і так далі.
Так. Ну, ми кажемо про мінімум, тому що якщо я е, готуюсь на змагання, то мені три-чотири – це мінімум.
Про мінімум.
Ну, краще п'ять-шість, але просто я не вигрібаю. А коли мені було сорок шість сорок сім, я тренувався п'ять-шість разів на тиждень.
Ну, це багато.
Да, це багато.
Погоджуюсь.
Ну і форма, відповідно, інша.
Погоджуюсь. А тоді зараз таке питання. Як ви будуєте своє тренування зараз? От які вправи переважають? Базові, ізоляційні, тренажери? Чи підтягуєтесь взагалі, чи робите підтягування?
Ну, на сьогоднішній день, якщо б у нас був дев'яностий рік і було таке ж обладнання, як в дев'яностих роках, я вже не тренував себе. У мене вже болять коліна, у мене болять суглоби, я не можу присідати, просто фізично не можу присідати. І на сьогоднішній день дуже класно, що є е, сучасні тренажери, на яких я можу виконувати всі рухи, але вони мені дозволяють і знімають нагрузку з тих же суглобів. Е, базові чи не базові, ну, чим молодіша людина, тим краще виконувати базові вправи. Але з віком треба враховувати фізичний стан. На сьогоднішній день в мене дев'яносто відсотків в тренуванні – це тренажери. Як я будую тренування? Ну, відповідно, я як бодібілдер враховую свій зовнішній вигляд. Я маю слабкі сторони і сильні сторони. Відповідно, я створюю своє тренування так, щоб ті слабкі м'язи частіше тренувати, а ті, що сильніші, рідше тренувати. Я не, не, не тренуюсь по схемі. От мені хтось написав, як грузчику роботу, то прийшов в зал, треба зробити там п'ятнадцять підходів. Я слухаю своє тіло. Якщо я сьогодні трішки втомлений, я скорочую тренування. Якщо я сьогодні на підйомі, ну всяке буває, сонечко, настрій чудовий, я просто шпарю до того моменту, коли відчую, що я е, перевтомився. Але я ніколи не грузчик в залі. Ніколи.
Тобто ви більше орієнтуєтесь, ну але я, в принципі, вас розумію, бо я також дуже часто будую свої тренування, орієнтуючись на своє самопочуття, і такого як чіткого плану, отакого прописаного, вирахованого, його, можна сказати, немає.
Так.
Я просто орієнтуюся, що якщо я, наприклад, вчора тренував спину, то сьогодні я буду тренувати, напевно, ще іншу групу м'язів, бо навряд чи я відновлюся.
Так.
І вас, швидше за все, так само, правда?
Так, все правильно. Я скажу, що дуже багато новачків, які починають тренуватися, вони тренуються по якимось програмам з інтернету, або якийсь тренер там написав. Це помилка. Це людина починає виконувати роботу, перетягати з кута в кут щось, а треба навчитись слухати своє тіло. І от тут починати треба з тренером, який в цьому розуміється і може допомогти почати перші шляхи правильно тренуватись, щоб міняти комплекс, щоб розуміти, що сьогодні втомився, не треба тренуватись.
Ага, зрозумів.
Це моя позиція.
Ну так, тобто через це можна і зробити висновок, що одному може підходити два тренування, а іншому там три, чотири і п'ять, в залежності від часу відновлення.
Так. Так, треба слухати тіло. Правильно.
Я ще бачив у вас в сторіс таке цікаве, таку цікаву відповідь. Е, людина задала запитання, що їй робити, якщо вона працює дванадцять годин і не має часу тренуватись. Як їй будувати форму? І ви сказали, не тренуйся, якщо не маєш часу. Е, що, ну, тобто, я погоджуюсь, якщо це там, наприклад, грузчик, окей, він реально багато має фізичної активності. Що робити айтішнику?
Все ж таки шукати час, щоб працювати не дванадцять, а вісім годин і йти в зал, тому що дванадцять годин – це фізично важко. Я просто уявляю себе на його місці, коли втомлений, настільки втомлений, що просто ледь додому прийшов, і мозку треба відпочити. Я можу сказати, да, ти підеш в зал, там, потягаєш желізо чи щось, але до, треба до своєї роботи, додати ще зал, туди добратись, потім приїхати додому, відпочити. Вони сфокусовані, от люди, які працюють дванадцять годин, ну, грубо говорячи, сфокусовані на проблеми, чому вони так працюють. Вони працюють, тому що треба більше заробити грошей. Більше нічого в них нема. Вони зафокусовані на грошах. І тут е, є перекос. Тому що при такій роботі на дванадцять годин він, можливо, виграє в грошах, але двісті відсотків програє здоров'я. Тому я виступаю за баланс. І я просто не хочу е, ну, для всіх сподобатись, що да, після дванадцяти годин роботи йди в зал тренуйся. Ні, не тренуйся, бо ти просто вмреш. Це моя порада буде в яму. Просто треба шукати способи інші, як поміняти своє життя.
Приємний бонус від тренувань. От якщо я тренуюся і важу вісімдесят три кілограми, я можу з'їсти більше, ніж людина, яка не тренується і важить вісімдесят три кілограми. Тому що в мене є більше м'язів, і м'язи споживають більше калорій.
Так.
Тобто, таким чином я пришвидшую свій метаболізм, вірно ж?
М'язевою масою, фізичними працями, да, ви пришвидшуєте.
Це е, невелика цифра, але умовно я собі рахував, що ну, кожного разу, після кожного прийому їжі я можу їсти одну цукерку. А людина, яка важить вісімдесят три кілограми і не тренується, не може. От такий плюс, бонус. І я думаю, що це мотивація тренуватися, якщо ви хочете їсти смачніше.
Так, це сто відсотків правильно.
А як ви ставитесь до тренувань з вагою власного тіла? Як ви вважаєте, чи можливо з цим взагалі будувати атлетичну фігуру? От таку, якою буде задоволено вісімдесят відсотків людей. Ми не будемо говорити сто, тому що є люди з більшими амбіціями, але от таку, яка буде вважатися там підкачаний, гарний, там, наприклад, чоловік, е, який може виконати більшість е, там, завдань, вправ у, у фітнесі в цілому.
Може. Питання атлетичної фігури для середньої людини – це мало жиру і наявність м'язів. Відповідно, функціонал. В тому функціонал або зовнішній вигляд не потребує там якихось супергігантських розмірів. І це сто відсотків, не дев'яносто дев'ять, а сто відсотків можна зробити без залу. На, ну, наприклад, звичайно, гімнасти, в них е, бруся, бруся і ще щось. Вони гарно виглядають, тому що тренуються.
Погоджуюсь, погоджуюсь. Ну, я якраз є представник тренувань з власною вагою, ну, трошки з додатковою. І, на мою думку, що основою у всіх тренуваннях, неважливо в залі, там на вулиці, вдома, якщо ви будете тренуватися регулярно, рано чи пізно, при хорошому підході, при харчуванні, про яке ми трошки пізніше поговоримо, можна досягнути результату. Головне – регулярно і довгий проміжок часу. Це важливо.
Да, я хочу, я хочу сказати, що коли в мене була довга перерва в тренажерному залі, і я прийшов займатися, то я починав не з того, що щось почав тягати, а, а почав відтискатись. Я собі поставив за мету. Ну, я ноги ставлю на лаву, для того, щоб мені грудні м'язи потренувати. Я собі поставив за мету. Коли я від, від, буду відтискатись більше тридцяти повторень, тоді я перейду на тренажери, тому що там є більше можливостей підняти. І я відтискався. І всім своїм підопічним я кажу, не треба брати тренажер, якщо ви ще функціонально не можете нормально відтискатись. І в мене є програма для всіх моїх підопічних, вона окрема для дому, для тренувань, для грудних м'язів, для чоловіків.
Там шість вправ, вони працюють.
Ну, от бачите, тридцять разів віджатися.
Так.
Якщо ви не можете віджатися тридцять разів, не говоріть мені про прогресію навантажень, що неможливо прогресувати.
Все правильно.
Бо я е, в попередніх відео говорив про те, що е, ну, мені казали про прогресію навантажень на спину у власній вазі, тому що от підтягування і тільки власна вага. А я кажу, народ, дивіться, минуле тренування я зробив десять підходів по двадцять підтягувань. Це багато, це виходить десять робочих підходів умовно. І це тренування нічим не гірше по об'єму, ніж тренування для залу. Багато людей може це закрити? Напевно, що ні. І мені просто дивно, коли говорять про те, що от неможливо прогресувати, при тому, що там можуть там підтягнутися всього лише сім разів. Тобто тут головне бажання і головне регулярність. Ходіть регулярно, закривайте по сім разів, будете все рівно рости і прогресувати доволі гарно. Просто не, не три підходи, а там сім-десять, так як ви робите в залі, там три робочих вправи, там по там, три-чотири робочих підходи. Правильно ж?
Я хочу підтримати, тому що коли мені було десь років дев'ятнадцять, я знайшов програму на турніку для підтягування, вона складалася з чотирьох вправ. Це підтягування перед собою, підтягування за голову, підтягування широким хватом і підтягування обратним хватом. І кожний ранок, три рази на тиждень, я бігав на турніки. І я робив по одному підходу. Тобто три рази на тиждень я робив дванадцять підходів. І моя прогресія була – це намагання підняти, під, підтягнутися більше. І в якийсь час, так, непомітно, я намагався, намагався, а потім дуже легко я почав робити вихід на дві руки. Тобто я просто вилітав катапульти. Тому турнік, прогресія, я навіть не розумію, чому які хтось скаже, хто з чим може порівнювати.
Погоджуюсь.
Підтягуйтесь п'ятдесят разів і побачите прогрес.
Будемо підтягуватись?
Буде?
<laughs> Все, погнали. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. До двадцяти, ну?
А, ні.
Ні? Але, але могли би більше.
Міг би, але...
Видно, видно. Дуже сильно. шістдесят років. п'ятнадцять підтягувань. Хто може більше? Прекрасно, супер, машина. Що, я думаю, можна перейти до теми харчування. З тренування ми вже обговорили все можливе і неможливе. Якщо коротко, тренуйтесь регулярно, рухайтесь, не тільки тренуйтесь, а рухайтесь, майте багато рухомої активності, і ви точно будете здоровим. А якщо ще слідкувати за харчуванням, то можна побудувати гарну атлетичну фігуру. Про це ми говорили також, що це означає. Тож, про харчування, скільки калорій їсте? Яка ваша зараз ціль?
Ну, зараз е, я з'їдаю три тисячі калорій. Це нормально, і зараз моє завдання підтримати вагу. Я от зафіксував вагу дев'яносто чотири кілограма. Я, до речі, дуже легко набираю вагу. Я, я просто обжора.
Угу.
Я можу їсти солодке дуже багато, але я розумію, що будуть наслідки для мене. Рахую, важу їжу, тримаю вагу дев'яносто чотири. Є день, коли я піднімаюсь на вазі, я відразу підрізаю калорії. Буквально на двісті калорій. Якщо я дуже багато ходжу, я бачу, що в мене дуже багато е, розхід енергії, я трішки більше. Тобто Слідкую завжди і вже багато років.
Чи важливо Б Ж В, білки, жири та вуглеводи при харчуванні?
Ну, я рахую, два градієнта дуже важливі для того, щоб підтримувати свою вагу. Це кількість білка і загальна калорійність. Жири і вуглеводи для мене це джерело енергії. Ну, більше сьогодні жирів з'їв, менше вуглеводів, завтра навпаки, організм це все вирівняє.
Ну, тільки мені здається, що це може впливати на ситість, бо з жирами менше їжі буде в цілому, бо жири є калорійніші.
Ще раз?
Ну, ну, жири можуть впливати на ситість, тобто вони ж калорійніші, ніж вуглеводи. Відповідно, якщо ми будемо їсти більше жирної їжі, то їжі буде менше в цілому.
Ну, а кето-дієта, вона як?
Ну, кето-дієта це, <laughs> це не для людей.
Ну, ну давайте так. Ситість – це, напевно, реакція організму на кількість енергії, яку він отримав, і з порівнянням стільки, скільки йому треба витрачити, да?
Mm.
Витрачати. Ми знімаємо сигнали, коли криє на солодкому і завжди хочеться їсти. А якщо взяти такий підхід, то, в принципі, організм, отримавши там ваші три тисячі калорій або з жирів, або з вуглеводів, або змішано, буде доволі комфортно себе почувати. Я, до речі, знаю, в мене в залі тренуються хлопці, які самі сидять на кето-дієті. І вони кажуть, що коли більше поглинаю вуглеводів, мені дуже хочеться їсти. А коли я багато жирів поглинаю, я дуже себе комфортно почуваю. Причому вони тримають форму, вони тренери, і у них кубики. Ну, я рахую, що, да, я рахую, що жирова дієта – це помилка.
Доволі дивно, я...
Ну, да, але вона існує, да.
Але є, є люди, які це говорять. Та, ну, в мене була клієнтка також, яка була довгий час на кето-дієті, виглядала доволі гарно. Тому я не погоджуюсь з кето-дієтою, бо мені, на мою думку, вона не саме комфортна, але, але має право на життя, погоджуюсь.
Я так само не погоджуюсь. Так.
Добре. Які би ви виділили найпростіші правила для середньостатистичної людини? Тому що, ну, я впевнений, що на всі сто відсотків всі мають розбиратися з харчуванням, бо зараз, якщо на нього повністю забити, то можна, ну, таким поганим словом розкабаніти за рік, і то так добре.
Звичайним людям можу порадити просто почати розбиратись в харчуванні. Почати розбиратись, тобто розуміти, ваша вага приречена на збільшення. Ви будете збільшуватись, тому що на сьогоднішній день дуже багато ультрапереробної їжі. Вона настільки смачна, що вона клінить ваш мозок і ви стаєте як наркоман. Та ж піца, то будь-який фастфуд – це наркотична їда. І якщо людина хоче взяти себе в руки, треба спочатку зрозуміти, оце мені не можна, а це можна трішечки. Ну і в основі завжди лежать звичайні продукти, які мільйони років люди їли. Це крупи, м'ясо. Так.
Погоджуюсь на всі сто відсотків. Добре. Дуже часто говорять, що після тридцяти років сповільнюється метаболізм. І це впливає на наш вигляд. Я ж кажу, що, ну, зрозуміло, що там є певний відсоток там втрати м'язової ваги, можливо, але це можна компенсувати, якщо є нормальна фізична активність. І плюс, якщо ми слідкуємо за харчуванням, то не сповільнюється метаболізм. Можливо, там він сповільнюється пізніше, точно не після тридцяти. Що скажете?
Дуже смішно спеціалістів слухати, які якось ділять життя до тридцяти, після тридцяти.
Е, ну, сповільнюється. Я, я скажу так, це все абсурд. З наукової точки зору, після шістдесяти років тільки починається заповільнюватись е, метаболізм. І ми говоримо про один відсоток, не більше. Це настільки маленька цифра, що ну, вона ніяк не, не до порівняння. Е, вони стверджують, що дуже важко, що я забув питання.
Дуже важко не набирати вагу і взагалі втримати себе в формі.
Ні, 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 це, це люди притягують. Е, от я став товстий, а чому я став товстий? Не тому, що я не ходжу, не тому, що я не тренуюсь, не тому, що я не їм, а тому, що в мене вік. У мене такий вік, що я вже починаю пухнути. Це все ерунда. От я особистим прикладом доказую кожен день, що шістдесят років це той же самий метаболізм, що двадцять п'ять. Тобто я так само вживаю три тисячі калорій, як, напевно, і ти. І єдине, що з, з, з віком змінюється, це швидкість відновлення.
Я менше їм трошки.
Но це пов'язано з нервовою системою, там, особливо в, органі... в клітинах, але ніяк не з метаболізмом.
От, до речі, за метаболізм я їм в районі двох тисяч чотириста калорій, тобто навіть не три, але я важу вісімдесят три кілограми, трошки менше.
Це все сказки. О.
Тобто, по суті, якби я важив дев'яносто, я б їв плюс-мінус так само. Тобто, знову ж таки, мова про той самий метаболізм. Добре, з харчуванням ми, в принципі, розібралися, і я думаю, що багато кого цікавить така, е, таке питання. Ви виступаючий атлет, тобто ви сто відсотків використовуєте фармакологію. Як, яке ваше ставлення до цього і що ви взагалі можете сказати на, на цю думку? Тому що, ну, в мене ставлення таке, якщо людина має конкретні цілі, нехай собі використовує. Головне, щоб вона це робила грамотно, і головне, щоб це не шкодило її здоров'ю. Але, ну, я, ну, особисто я для себе цього, ну, в цьому сенсу не бачу, тому що я не виступаю, а просто працюю для здоров'я, для себе в даний момент. Що скажете ви?
Ну, перше, про себе. Мені шістдесят років, я знаходжусь на ге зе те вже більше десяти років. Я ставлю собі постійно тестостерон, але моя особливість, я не можу багато поставити собі такі дози спортивні, які ставлять спортсмени, тому що в мене відразу зростає тиск. Тому я роблю таку грань, коли щось більше, але не, не перебільшення. І оскільки я в той сфері варюсь, мене зараз навіть шокує, коли люди двадцять три, двадцять п'ять, двадцять вісім починають імітувати зв'язд бодібілдинга, десь знаходять якісь поради, ширя-, ширяють стільки в себе всякої зарази, це дев'яносто дев'ять відсотків закінчується як мінімум підвищенням тиску. Я навіть зі всіма спорю, що там дві півтора грама на тиждень тестостерону, я називаю, хто спеціаліст у мене зрозуміє, це двісті відсотків приведе до наслідків. По-друге, питання, а навіщо? двадцять п'ять років, ти що, бодібілдер, ти будеш гроші заробляти. Якщо в тебе на кону стоїть, там, грубо говорячи, п'ятдесят тисяч доларів, і в тебе є вибір вколотись і виграти, або не вколотись і не виграти, то ти колишся для чого? Третє, вколовся. І що? десять людей, якщо вкололись, але не слідкують за харчуванням, не тренуються напряжно, тренуються неграмотно, щось собі фантазують, вони ходять в прищах такі ж, як всі.
Тобто на, на, на сьогоднішній день, да, визнаю, і всі це визнають, що кількість стероїдних е, людей, які займаються в залі, хлопців, ну, напевно, більше п'ятдесят відсотків. Але якщо ви зайдете в зал і подивитесь на залу, ну, може, одного-двох ви побачите, що якийсь он там в формі накачаний. От Саша не, враху, не, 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 не вживає стероїди, я бачу по, по, по м'язам, по м'якості м'язів, він виглядає краще, ніж куча людей, які собі ширяють, ширяють і ширяють. Я просто рахую, що такі люди просто мають назву дебіли, більше нічого.
Дякую, мені дуже приємно.
Ага.
Оцінка від експерта, я не хімік, всі, всі це чули, так? <laughs> Дуже приємно. Ну, зі своєї сторони я можу сказати, що я не дарма вас запросив е, сюди на це відео, на цей підкаст, можна сказати, е, тому що ви унікальна людина. Я не знаю нікого в такому віці, хто тренується і хто може стільки раз підтягнутися, і хто має таку фізичну форму. Тобто це приклад для наслідування. Якось так.
Я скажу про себе, рекламу таку невеличку зроблю. Я знаю, що я унікальна людина. Я єдиний в Україні, от всім кажу, я єдиний в Україні бодібілдер, який ще виступає. І я не виступаю просто, щоб постояти. Я виступаю в категорії сорок плюс, і на трьох останніх змаганнях я завжди приносив медальку. Чемпіоном я становлюсь в категорії п'ятдесят плюс, а медалька перше, друге, друге, третє я становлюсь в категорії сорок плюс. Тобто мені приємно стояти з молодими пацанами, які тренуються професійно, на формі, і я у них не проігрую. Друга моя унікальність. Я не опустив руки, і мені не соромно тренуватись в залі з молодими пацанами. До речі, мої спостереження, після сорока років в залі людей дуже мало. Після п'ятдесяти їх по пальцям можна порахувати на тому ж самому «Спартаку». А після шістдесяти вже знімають людей в інстаграмі з фоткою, дивіться, йому шістдесят, і він прийшов в зал. Він тільки прийшов в зал, його вже фотографують. А я ще тренуюся і виступаю.
Це дуже сильно і це дуже похвально. До речі, в посиланні під відео ви можете перейти на сторінку Леоніда. Він в себе в інстаграмі передає доволі багато цікавої інформації стосовно харчування, стосовно схуднення, стосовно тренувань. Підписатись на нього. Кому цікаво, ви можете так само поспівпрацювати з Леонідом. Переходьте. Якось так.
Дуже класний подкаст. Всім дякую, хто подивився.
Дякую вам за те, що прийшли.
Па.